В Україні скоро взагалі не будуть відзначати Різдво Христове. Вітаю вас, шановні друзі. Хотів би запитати у тих людей, які минулого року так радісно плескали в долоньки, що Різдво перенесли із 7 січня на 25 грудня. Ну що, як вам? Сподобалось Хануку відмічати? А, ну звичайно, ви ж думаєте, що ви Різдво святкували. Ну тоді давайте дещо вам поясню. Значить, сиділа українська влада, сиділа й думала, так, що ж такого вигадати, щоб іще більше розділити між собою українців. Методичка з мовою вже вичерпала себе, треба щось новеньке придумати. А давайте скажемо, що московський патріархат – це ворожий патріархат. Зробимо реформу, виженемо московський патріархат, московських попів, залишимо лише наших українських, і от тоді буде порядок. Тому що влада знала, що частина українців не погодиться на оцей ідіотизм, тому що це справжній ідіотизм. І знову всі ці люди, які завжди плескають в долоньки диктатору Зеленському, не розуміючи взагалі, що таке той московський патріархат, чи є він, чи його немає, вони сказали, так, правильно, долой московських попів. І знову українське суспільство поділилося на, як то кажуть, старовірів та тих, хто вирішив жити по новим патріотичним реформам. Але далі починається саме цікаве. Слідкуйте уважно. Спочатку українська влада бере і переносить Різдво із 7 січня на 25 грудня. 32 роки ми святкували Різдво 7 січня, всіх все влаштовувало, але тут ми вирішили, нам терміново треба все змінювати, і навіть почали з'являтися якісь експерти, почали розказувати, що колись 100 років тому ми так і святкували, хто там святкував, коли святкував, ніхто нічого довести не може, але експерти завжди є експерти. Все, перенесли на 25 грудня. Далі, що робить влада? А далі їх задача повністю знецінити це свято. Тому вони кажуть, в країні військовий стан, значить 25 грудня, Різдво Христове буде звичайним робочим днем. Для того, щоб люди взагалі не відчували різниці між святковим різдвяним днем та звичайним робочим буднем. Ну і в кінці, як то кажуть, контрольний в голову. Вони встановлюють єврейські мінори по найбільшим містам України і вітають українців із Ханукою. Я вам чесно скажу, якби моя бабуся була зараз жива, то вона б, ну, скажімо так, дуже б здивувалася, що зараз відбувається в Україні. Ну а тепер підбираємося до самого головного питання. Чому ж в Україні скоро не будуть святкувати Різдво? Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував репортаж одного британського журналіста, посилання на телеграм є в шапці профілю. І от там в центрі Лондона цей журналіст пройшовся по різдвяній ярмарці. Ну тому що вони ж також відзначають Різдво. Але знаєте, як називається ця ярмарка? Не різдвяна, ні. Вона називається зимова ярмарка. Тому що їм заборонили називати цю ярмарку різдвяною. Більше того, навіть батюшкам у церкві заборонили говорити слово «Різдво», тому що це може негативно впливати на людей там, на різні інші конфесії. Тобто це може принижувати людей з іншою релігією. І знову ж таки, що в Лондоні, що в Берліні, що в Києві, всюди встановлюються мінори і всіх вітають з Ханукою.
Так, можливо, хтось не розуміє, до чого все це йде і хто всім цим заправляє. Але ті, хто трошки вміють думати головою, ті прекрасно розуміють, що всі наші православні християнські свята їх просто знищують і стирають з нашої пам'яті. Натомість нам починають нав'язувати абсолютно нові свята. І я вже писав на своєму телеграм-каналі, що ми доживемося скоро до того моменту, що Пасхи у нас також не буде. Але ми будемо святкувати Песах, а потім Рош Хашана, а можливо і Рамадан. До речі, в 19-му році був написаний законопроект, згідно якого всі ці свята пропонувалися святкувати в Україні. І от, як бачимо, закон не прийняли, але свята потрошки перетягують. Тому наступного разу, коли ви знову будете радісно плескати зеленим диктаторам, ви хоч трошки задумайтесь, що робиться і для чого.